Добре. Мгм. А, Значить, дивіться, м, ми продовжимо нашу вже лекцію п'ять. Ми там розібралися, як встановлювати гіпервізор, сервер та клієнт. А тепер давайте перейдемо до такої штуки, як створення та налаштування віртуальних машин. А, Це тро- ну, якщо ми пам'ятаєте там цю лекцію, яку ми роз- розбирали, то там є віртуалізація серверів, віртуалізація машин, програм і так далі. Там дуже пунктів багато. І ось ми зараз будемо, ну, розбиратися по пунктам, е, що воно таке і з чим його їдять. Значить, е, ось ці питання ми маємо зараз з вами розібрати. Тобто створення віртуальних машин, налаштування, а, створення знімка і повернення віртуальної машини до знімку. Ну, спробуємо розібратися. Насправді нічого там такого складного нема, але треба трошки подивитися. Тобто, е, ось вам приклад, як ви за допомогою клієнта, того, про який я вам казав, створюєте е, ну, машину. Тобто ми пер- на на тому з вами створили з вами гіпервізор, сервер, а тепер ми будемо розбирати, як створювати за допомогою клієнта оцього V S P R саме віртуальну машину або хост детально, бо тому що, ну, на тій лекції ми цього детально не розібрали. Ось як це відбувається. Тобто ви відкрили цей клієнт. Ось. І обираєте тип конфігурації віртуальної машини, тобто типічно або custom, типу, чи, ну, така, як зазвичай, чи ви хочете її так кастомізувати, тобто підібрати під якісь свої параметри. М, Далі надаєте, звичайно, ім'я цій віртуальній машини, що це буде, сервер чи щось інше. Кажете Next, обираєте сховище, де вона буде, ну, в- зберігатися, і вказуєте. Потім е, вибираєте для цієї віртуальної машини ту операційну систему, яку ви хочете встановити. Ну, ви можете вибрати Linux е, або якусь іншу. Ну, ми будемо встановлювати O S. Тобто, самі зрозуміли, ми з вами вирішили, що ми з вами будемо, ну, встановлювати сервер. Да? У нас буде віртуальний сервер. М, Він буде е, зберігатися ось е, тут. Бачите, тут е, наші диски, на яких він буде зберігатися. І потім ми їм кажемо, що ми будемо цей сервер, а, хай він керується системою Windows, і у нас тут на вибір а, виходить, ем, бачите, А, бачите, ось така штука. Тобто ми вибираємо Windows Server дві тисячі вісім, тобто спеціалізоване е, віндовсовське м, програмне забезпечення саме під е, сервер. Далі ми вкажемо мережеве з'єднання, тобто е, вказуємо, через е, який вихід, як, який адаптер він буде зв'язаний з зовнішнім світом. Все, поїхали далі. Е, Далі ми маємо створити типу віртуальний диск. Е, Ось як це створюється. Create a disk. Обираємо і пишемо фініш. Все. І бачите, тут ми, е, у нас є опис. Типу name server, хост у нас location, local host, типу воно буде локальний хост. Data store, data store, це типу, де буде він, він е, зберігатися. Це типу диск D, диск E, коли ми Windows встановлюємо. Пишемо потім, його- є- яка у нас гостьова система буде, і пишемо, через яку він е, ніки він буде зв'язаний з, ну, тим, м, показує, з яким він зв'язується з, з зовнішнім світом. І обираємо ось ці параметри, а, які саме ми виділили йому а, місце на віртуальному диску. Тобто, яке, е, с- який простір ми йому виділимо. Тобто, бачите, у нас всю, взагалі двісті шістдесят шість е, ну, місця гі- гігабайтів, але ми кажемо, що під е, цю віртуальну машину ми будемо виділяти лише сорок гіг. І ось бачите, воно тут відображається. Все. Створили віртуальний диск на сорок гіг, на- нажали. Потім, е, ну і на цьому майже все. Значить, е, які ми можемо основ- створити віртуальні диски на платформі е, V, оцей vSphere, да? І ось тут три штуки. Е, Перший — це La- Lazy Zero Sync Disk. Е, Це м, весь простір диску виділяється в момент створення, при цьому блоків е, не очищається від даних, які перебували там раніше. Але при першому зверненні віртуальної машини до цього блоку він обнуляється. Д- Другий тип віртуального диску е, оцей Zeroid Disk.
Ager якийсь. Все, в- все простір такого диску виділяється в момент створення, при цьому блоки очищаються від даних, які перебували там раніше. Далі відбувається звичайна робота з блоками без очищення. І е, thin диск або тонкі диски, ці диски створюються мінімального розміру і ростуть у міру їх наповнення даними до виділеного об'єкту. При виділенні нового блоку він попередньо очищається. Ці диски економлять простір на масиві, так як не заб- не забивають його нулями і не вимагають алокації заданого об'єкту. Тобто, зрозуміло, в чому різниця? Тобто, е, оці два перших диски, я би, якщо виділили їм по сорок гіг, як ми там виділили, вони так і лишаються. А в- далі е, все, ну, різниця відлі- відрізняється, е, що відбувається, вони чистяться самі чи ні. А ось thin диск, тонкі диски, вони створюються з, з метою, що вони можуть е, ну, виділятися, збільшуватися а, по мері за, ну, з- за потреби. Ми з вами а, вибрали який диск? Так, який тип? сорок гігабіт. Ну, тут я не бачу тут. А, де тут у нас вибор ці- на вибір тут? А, ось, бачите. А, ось воно. Ось ми, ось тут ми можемо вибрати з вами то, той диск, тип диску, який ми хочемо а, виділити. В даному випадку ми саме вибрали Thin Provision, тобто вибрали маленький диск, який має змогу розширятися, е, ну, якщо це потрібно. Так, далі. Е, Це вже просто такі дані, тобто можна е, з- і проводити певні тести, е, які, е, ну, я- які, що м, видає нам е, той чи інший диск, тобто як працює той чи інший диск. Бачите, тип диску. І ми дивимося, як е, це, ну, від, в залежності від типу диску, як, е, які параметри він видає, тобто швидкість чтення і це, від. І ви, ми бачимо, що бо, м, якщо, ну, найкращі параметри у нас все ж таки е, є там, де в нас диск найбільший. Ось, тобто тут показана залежність роботи від розмірів. Значить, тепер м, давайте подивимося, як можна м, керувати створеною віртуальною машиною.
Ось ми заходимо, і у нас таке гарне віконечко. Тобто, і ми клацаємо Virtual Machine, і ми бачимо, що ми створили зараз один сервер, а тут може бути їх багато. Це ми вже знаєте, може, тут просто типу створюємо один. Він, бачите, знаходиться на якомусь одному фізичному сервері з таким айпішником. І ось тут наші всі ці параметри. Да. І є певні кнопки керування, тобто ми можемо керувати цим сервером. Ось вони: Shutdown, Suspend, Power, On, Restart. Тобто ось цими кнопками ми можемо відключити Power, включити або виключити, зробити рестарт, або зовсім виключити той, ну, сервер. Тобто є керування. Ми можемо налагодити запуск віддаленої консолі. Типу, це означає, що типу дистанційно ми підключаємося до цього, і е, тут ось у нас прописано, ну, як ми можемо віддалено е, ну, користуватися. Ось вам приклад віддаленої консолі. Це ще тоді, коли, ну, немає операційна система, і як от все воно буде відключено, ну, виглядати через консоль, коли ви підключаєтесь дистанційно. Так, далі, після того, ну, значить, коли ми з вами зробили типу легенду, її треба зараз наповнити. Тобто ми з вами там типу сказали, що у нас буде система там Windows така-то, така-то, але ж те, що ми з вами просто нажали, да, там, що Windows такий-то, це не значить, що він там з'явився. Ми просто ну, пояснили віртуальній машині, що вона буде працювати саме під Windows. Не під чимось, а саме під Windows. Далі ми а, можемо а, або за допомогою консолі, або ж, ну, ну, нам тут пропонують за допомогою консолі встановити ту ну, програму. Давайте вже слідувати, як вони кажуть. Тобто ми нажимаємо цих, цю консоль і е, будемо, ну, встановлювати. Значить, є декілька технологій, як встановити цю операційну систему. R X Bot. Якщо у вас в мережі якийсь сервер, з якого ви можете типу підтягнути той, е, ну, операційну систему. Але якщо він є. Якщо нема, то ви можете просто вставити C D або D V D, який ви підключите до свого хосту, тобто фізично підключитесь до цього хосту, і I S O файл, так називаема штука. Значить, як ми можемо підключитися до того C D-диску, з якого нам треба е, скачати той установочний Windows файл? Ось, будь ласка, все тут зрозуміло, ми вставили і показали, де він лежить. І фізично він до, до нього звернеться. Е, ось параметри C D D V D. Бачите, нічого тут такого нема. Воно звернулося, прочитало. Далі можемо зробити рестарт West і починаємо установку A S Windows. Ну, ви зрозуміли, що типу ми вказали, де знаходиться цей диск, показали шлях до нього і зробили рестарт. Воно проморгалося і почало звернулося до операці... ну, до цього диску і почало підтягувати Windows. Далі все відбувається, ну, дуже просто. Це робиться як, ну, і раніше. Тобто ви підтягнули його, вказали ім'я, назвали, дали ім'я йому, теж вибрали ім'я, де ви там будете зберігати, о, вибрали версію, вибираємо гостьову. Тобто майже все те ж саме, що ми проходили там. Значить, які обмеження є? Значить, кількість ядер, сконфігурованих для віртуальної машини, не може перевищити кількість логічних ядер на хості. Гостьові операційні системи також не може, ну, може бути обмежена кількість підтримуваних ядер. І ліцензування також обмежує кількість підтримуваних ядер. Це треба там дивитися а, в описанні заліза та самої операційної системи. Далі ви просто називаєте екран C P U і створення машини. І те ж саме. Навіщо це робиться, то ви просто обираєте, конфігуруєте пам'ять. Тобто C P U – це у нас пам'ять. Тобто, коли ви загрузили Windows, він там встановився, все добре, ви е, маєте е, сконфігурувати пам'ять. Ось воно так от робиться. Е, Ось максимальна пам'ять для кожної версії V M. Так, далі. Настройка мережі. То, коли ви зробили там Windows, то встановили, вам треба опять а, зробити а, той, ну, підключення через мережу. Ось це ви теж а, це налагоджуєте. Ось. Опять диск, додаткові параметри диску, підтверджуєте конфігурацію, тобто перевіряєте, все, все, все вас тут задовольняє, всі параметри відповідають вашим забаганкам чи ні. І потім вже створюєте інструменти, типу Quest і таке інше. Ось так. То якщо ми тут бачите е, інструменти, так, Wizard почався, і ми ці інструменти починаємо підгружати. Опять конфігурація віртуальної машини, редагування, апаратне забезпечення. Все. Е, ну, я думаю, що якесь уявлення у вас залишилося. Тепер перейдемо до поняття типу миттєві знімки або snapshots. Е, При створенні моментального знімка віртуальної машини зберігається наступна інформація. Стан віртуальної машини, типу, який стан, в якому стані вона залишилася, включена, призупинена, вимкнена. Е, Стан даних на віртуальних жорстких дисках і вміст пам'яті. Ви ж пам'ятаєте, що вміст пам'яті у нас може змінюватися, якщо ми там зробимо е, третій тип диск, типу дисків. Щоб зберегти той стан, е, який, ну, типу, момент, це називається, типу, заморозити стан віртуальної машини, то є спеціальний, ну, така функція ще у Snipe клієнті. Блін, це ж, ну, назву ж таку придумали. Е, І ви можете цю функцію зробити за допомогою менеджера знімків. Тобто ви зробили, і все. І е, стан вашої віртуальної машини зберігся, ну, на майбутнє. Ну, десь так. Скажімо так, ви ще то самі е, оцей, е, ну, презентацію самі помедитуйте над нею.
І розберіться, можливо, щось я десь впустив, ну, тому що я вже давно цим не займався. А ви так собі е, розумієте, вам не треба е, в даному випадку е, розуміти якісь деталі. Вам от важливо отримати якесь е, загальне уявлення. А коли ви стикнетеся з цим на практиці, е, це загальне уявлення, ну, дозволить вам розібратися елементарно. Тому що, е, ну, як то кажуть, ці всі кроки, ця вся логіка, вона, ну, трошки така, ну, сумбурна, але, ну, воно- в ній є певна логіка. Якщо ви її зрозумієте, то ви зможете, в принципі, ці операції виконувати без проблем. Тим паче, що я вам там скину практичні роботи, де ви можете потренуватися і розібратися більш детально. Ось так. Оце все, що я хотів вам е, розказати. А, да. Тому на сьогодні і на завтра. Тобто, скоріше за все, я не зможу завтра, ну, бути а, на лекції, тому оця лекція буде вважатися, що я вам її прочитав на, е, ну,